Вітаю! Укриття – це не тільки простір для забезпечення фізичної безпеки дитини, це ще й простір для організації нормальної життєдіяльності та забезпечення безперервності освітнього процесу в закладі дошкільної освіти. Це відбувається за допомогою організації різних специфічно дитячих видів діяльності дитини. Одним із провідних специфічно дитячих видів діяльності дитини є гра. Як поєднати збереження психічного здоров'я і залучення дитини до гри під час її перебування в укритті? Сьогодні ми презентуємо на загал декілька апробованих успішних практик перебування дітей в укритті. Це практика «Стіни, що говорять і запрошують», і практика «Халабудна педагогіка в укритті».
Доброго дня, шановні колеги! Вітаю вас в безпечній гармонії закладу дошкільної освіти No 100 «Гармонія» Запорізької міської ради. Пропоную вам подивитись, як було створено безпечний ігровий простір для наших вихованців. На перший погляд, це звичайна ігрова кімната. Але якщо подивитись уважно, то ви побачите, що кожен мальовничий сюжет має своє освітнє завдання. Безпечна гармонія відповідає всім освітнім напрямам базового компоненту дошкільної освіти державного стандарту дошкільної освіти. На стінах зображено 10 сюжетних локацій, за допомогою яких наші педагоги мають змогу організувати для дітей велику кількість тематичних бесід. А зараз я пропоную вам провести невеличкий екскурс по стінам, які говорять у безпечній гармонії.
Вирушаємо в подорож ми зі своєї домівки, де живе чудова родина – матуся, татусь та їхня дитина. Зверніть увагу, що зараз пора року зима. Подивіться, які гарні дерева. Давайте поміркуємо, чому дерева взимку зелені. А хто сидить на гілочці? Звісно, птахи. Згадаємо разом зимуючих птахів, порахуємо їх та обговоримо, хто з них де розташований. Для комфорту присядемо на лаву. Далі ми з вами відвідаємо кондитерську крамницю з запашними та смачними тістечками, де зможемо не тільки придбати їх, а й порахувати, порівняти за формою, за смаком та обговорити способи їх приготування. Потім ми зазирнемо до магазину іграшок та обговоримо, які вони бувають, з чого виготовлені та яка іграшка де розташована.
Тепер гайда на трамвай. Їдемо з веселими звірятами до зоопарку. Дорогою ми згадуємо місце проживання тварин, що вони полюбляють їсти та послідовність їх пасажирських місць. В зоопарку ми можемо спостерігати за птахами, які живуть на воді. Тут ми бачимо чаплю, лебедів, качку та гусака. Пропонуємо згадати вірші, скоромовки та пісні з птахами. Ось ми з вами прийшли до території дитячого садочку. Тут мешкає абетка. На ній сховались якісь літери, а ми повинні їх знайти й перевірити, чи уважні ми та наскільки добре знаємо алфавіт. А ось будівля закладу дошкільної освіти. Давайте розглянемо, з яких фігур побудовано садочок, які вони за кольором, та порахуймо їх. А ось якісь незнайомі нам літери. Давайте вивчати абетку англійської мови разом з нами та мріяти про подорожі далекими країнами. Влітку ми завжди насолоджуємося соковитими фруктами, овочами та ягодами. У садку, де ми зараз знаходимося, можна розглянути їх, порівняти за кольором, формою, величиною та згадати, які вони на смак. Аби продовжити нашу цікаву подорож, нам потрібно згадати правила дорожнього руху. Разом ми розглянемо дорожні знаки, світофор та порівняємо його сигнали. Перейшовши дорогу, опиняємось на спортивному майданчику. Тут ми згадуємо різні види спортивних ігор та їхні правила. Після сонячного спекотного літа наступає чудова жовтокоса пора року – осінь. Про це нам розповідають зграї птахів, які вирушають до теплих країн, та листя дерев, які зачаровують своїм кружлянням у листопаді. Давайте згадаємо назви дерев, які залишилися без свого листя взимку. Ось і наша домівка, де чекають на нас люблячі дідусь та бабуся, з якими можна пограти у зимові ігри на подвір'ї. Згадаємо наші зимові розваги. На цьому наша подорож добігає до кінця. Ну як вам наша безпечна гармонія?
Діти обожнюють проводити час в безпечній гармонії, тому що тут затишно, цікаво, пізнавально, а головне – безпечно.
Презентуємо короткий огляд педагогічного майстер-класу для педагогів закладу дошкільної освіти «Гармонія» з теми «Халабудна педагогіка в укритті». В педагогіці халабуда – це маленька хатинка, створена дитиною з будь-яких підручних матеріалів, відповідно до власного розміру і подоби, дитиною, яка шукає захисту. Сфери застосування халабуди в освітньому процесі закладу дошкільної освіти можуть бути дуже різними. По-перше, це простір збереження емоційної безпеки дитини. По-друге, це простір гри. По-третє, це простір пізнавальної активності, дослідної роботи, художньої діяльності. Це інклюзивне середовище, це простір для взаємодії з дітьми і дорослими, це простір індивідуальної роботи спеціалістів закладу освіти, практичного психолога, асистента, соціального педагога в індивідуальному особистісному просторі дитини. Зараз ви бачите, як під час практикуму в укритті педагоги закладу дошкільної освіти «Гармонія», а це вихователь-методист, вихователь, практичний психолог, асистент педагога, музичний керівник закладу дошкільної освіти, беруть участь у моделюванні простору за допомогою різних халабуд. Ми назбирали багато матеріалів і зараз генеруємо ідеї, як змоделювати простір так, щоб дитині було в ньому і цікаво, і затишно. Перша ідея – це переносна халабуда, яку можуть використовувати і педагоги, і батьки. Вона дуже зручна, тому що не займає багато місця і може бути перенесена у будь-який простір. Для створення такої халабуди не потрібно багато матеріалів. Достатньо, щоб у вас була плічка, шарф і прищіпки. Можна організувати таку халабудку під час перебування матусі з дитиною в укритті і для того, щоб вона комфортніше почувалася, коли разом з нею перебувають багато інших людей, то за допомогою плічки можна прикріпити на будь-який стілець маленьку халабудку. Шарф за допомогою причепок чіпляється на плічку, плічка вішається на спинку стула, дитина разом з іграшкою ховається в цій маленькій хатинці, матуся поряд, можна розмовляти, можна відпочивати, можна відчувати себе убезпеченим.
Для того, щоб організовувати педагогічну діяльність за допомогою халабуди в освітньому процесі, дорослим потрібно спочатку самостійно прожити процес створення і пошуку ідей для таких халабуд. Отже, друга ідея, яку ми зараз опановуємо разом з нашими колегами, це створення халабуди за допомогою парасольки і легких тканин. Парасольку можна відкрити і пристосувати в будь-якому місці. Тут ми змогли це зробити за допомогою дитячих стільчиків і, відкривши велику парасольку, добирали легкі тканини для того, щоб зробити і красивий вхід до цієї хатинки, і хороші легкі і прозорі стіни. А в такій халабудці працює дуже цікавий ефект стану дитини під час перебування в неї. Бо дитина, заховавшись там, відчуває себе усамітненою, але вона дуже добре бачить через прозорі тканини всіх, хто тут є, і почувається гарно. А всі, хто за халабудкою знаходяться дорослі, бачать, як себе там відчуває дитина. А для того, щоб ця халабуда була цікавою і привнесла елементи гри, то треба поселити якихось героїв і організувати якусь діяльність. Ось ця халабудка, яку створили наші колеги за допомогою парасольки і поселили там двох мишенят, стала хатинкою безпеки дружніх мишенят, які можуть запросити в гості, дати пораду, поговорити і допомогти прожити складні моменти під час спілкування і гри. Третя ідея – це створення халабуди для залучення дітей до сенсорно-пізнавальної діяльності. Така діяльність швидко захоплює дітей, відволікає їх від зовнішніх негативних подій, наприклад, сигналів тривоги. Тримаючи і досліджуючи різні предмети, діти заспокоюються, відчувають відновлення контролю над реальною ситуацією, переключають думки з емоційних вражень на сенсорні стимули та предметну і пізнавальну діяльність. Ця халабуда насичена різними іграшками та лепбуками і предметами. Зараз ми бачимо, як педагоги розглядають цікавий лепбук, в якому дуже багато інформації для дослідження і пізнання.
А зараз ми з вами переглянемо фрагмент заняття з дітьми в укритті. Спочатку діти збираються всі разом в халабуді для того, щоб емоційно заспокоїтись, відчути себе у безпеці і налаштуватись на подальшу взаємодію. Після цього діти виходять за межі халабуди і в зимний період вкриваються теплими різнокольоровими ковдрами, які дають не тільки тепло, а й додатковий емоційний захист. Зручно розмістившись на килимі, діти уважно слухають казку, яку вихователь читає їм вголос, а потім за допомогою лялькового театру відтворюють її зміст разом з педагогом. Така діяльність дорослих в укритті з дітьми допомагає пережити негативні ситуації, зберегти ментальне здоров'я дітей та організувати освітній процес у спосіб за допомогою халабудної педагогіки, який прийнятний для дітей в даних умовах. Наприкінці заняття під час рефлексії діти діляться своїми почуттями, бажаннями, враженнями, мріями про мирне майбутнє, розглядаючи зіркове небо. Отже, халабудна педагогіка має потужний ресурс для збереження ментального здоров'я і продовження освітнього процесу під час перебування з дітьми в укритті.